А, вулиця Лесі Українки, видно місто. Ремонтні роботи тривають. О, а це вже, бачите, <laughs> останній день березня. А внизу видно залізничний вокзал. <clears throat> Тут такий час, що потяг Дніпро Трускавець мав би вже прибути, але його ще нема. Бо то сьогодні той день, коли переводять годинники. Коли переводять годинники вперед. <laughs> В ті дні, коли переводять годинники назад, тобто восени потяг легко наздоганяє розклад. А коли переводять вперед, <laughs> незважаючи на те, що Укрзалізниця стверджує, що все йде по розкладу, насправді це не так. Годину цю легко так не наздоженеш, тому потяг Дніпровський прибуде сьогодні пізніше у Трускавець. А вулиця Стефаника вже майже цілком відремонтована. Рух транспорту по ній ще не запустили, але тільки по тій причині, що <laughs> Лесі Українки не відремонтована. Фактично далі нема куди їхати. Тут то є куди їхати. А київський потяг вже внизу стоїть. Київський потяг встиг прибути. Дерева квітнуть.
Ти думаєш, що ще сніг?
А, і таксисти в очікуванні прибуття потяга.
Бачите, люди, які від'їжджають з Трускавця вдягнені, ще дуже і дуже тепло, незважаючи на те, що зараз це вже плюс двадцять три. Так, станом на цей час, а це є майже дванадцята година дня, станом на цей час є плюс двадцять три градуси. А, я годинник не перевів. <laughs> Зараз. Це такі годинники, які самі не переводяться. Зараз, зараз, зараз ми встановимо час. О, час встановлено. Зараз ви його побачите. Актуальний справжній час. О, розказуємо, розказую, що дніпровського потяга нема, того нема. Я що його нема на той час, що я показую. От. О, це вже справжній час. А що, насправді є думка повернутися краще назад. Подивитися, як прибуває потяг. Квітнуть дерева. І справа теж дуже добре видно, бачите. Алича квітне, алича зазвичай першою починає квітнути. А в Трускавець повноправно прийшла весна. Так мало рано чи пізно статися. Зараз наприкінці березня можна сказати, що це, це вже весна.
Хто не знає, тут найкоротша дорога в центр, виходити прямо. Можна так прямо, прямо, прямо вийти в центр. Поворот наліво. І перенесли сюди кіоск гарячі напої, той кіоск стояв біля самого вокзалу. Тепер стоїть він не біля вокзалу, фактично в тому місці, де, де зупиняються потяги. Та він може принести більше користі. А, популярний серед провідників Дніпровського потяга, зокрема це кіоск гарячі напої. Чути вже прибуває потяг, зараз з'явиться.
Десь, десь, десь наші расчёты дали збой. Якраз мені здається, вона мені сказала, що сорок хвилин прибуває.
Що, потяг трошки запізнився.